Бездротові навушники – це не просто зручно, це must have, але їх вибір як побачення наосліп. Усе виглядає красиво, а потім зникає звук, вуха болять або просто не конектяться. Як обрати такі, з якими точно буде love story, розкажу у цьому відео. Типи бездротової передачі. Бездротові навушники використовують кілька типів передачі даних. Найпоширеніший тип – Bluetooth. Така гарнітура сумісна з багатьма пристроями, як от ноутбуками, смартфонами, телевізорами. Навушники з Bluetooth дають хорошу якість звучання, не швидко розряджають акумулятор. Проте радіус дії зазвичай обмежений. Існують навушники, які використовують радіосигнал на частоті 2,4 ГГц, подібно до бездротових мишок і клавіатур. Радіосигнал краще проходить через стіни та перегородки, що дозволяє використовувати навушники на більшій відстані від передавача. Хоча, порівняно з Bluetooth, можуть бути чутливими до перешкод від інших бездротових пристроїв. А також такі навушники будуть з мінімальною затримкою звуку. Типи бездротових навушників. Мініатюрні навушники TWS компактні, стильні і завжди під рукою. Але є і недоліки. Їх легко загубити, а іноді час роботи в них коротший, ніж в інших моделей. Найпопулярніші два типи TWS – вкладиші та вакуумні. Вкладиші – це ті, що просто лежать у вушній раковині. Вони легкі та комфортні навіть для тривалого використання, не створюють тиску у вусі. Проте по якості звуку можуть програвати іншим типам і випадати під час різких рухів. Це гарний вибір для роботи, прогулянок, коли ви хочете чути музику і навколишній світ. Вакуумні вкладаються глибше у вушний канал і зазвичай оснащені змінними силіконовими амбушюрами. Вони забезпечують чудову шумоізоляцію, сидять щільно і не випадають. Хоч вони і зручні, їх не можна використовувати для тривалого прослуховування музики, щоб не пошкодити слух. Такі навушники підходять для спорту, подорожей, щоб отримати максимальний фокус на музиці і мінімізувати навколишній шум. Якщо TWS – це про мобільність, то накладні та повнорозмірні навушники про комфорт, якість звуку і атмосферу. Плюсів багато: шикарний звук, шумоізоляція, зручні для тривалого використання та й сам процес прослуховування музики в них дуже комфортний. Але є і мінус – вони не поміщаються в кишені. Компактні накладні моделі з м'якими амбушюрами закривають тільки частину вушної раковини. Вони легкі та зручні для щоденного носіння. Повнорозмірні навушники повністю охоплюють вуха і дарують максимальне занурення у музику. З ними ви отримуєте найкраще звучання завдяки фізично великому розміру драйверів.
Якість звучання. Для меломанів якість звучання – найважливіший параметр при виборі навушників. Але тут варто пам'ятати, це суб'єктивне враження, і його важко передати словами чи цифрами. Хтось полює за глибокими басами, комусь важлива деталізація інструментів або кришталево чистий вокал. Тому, якщо є можливість, обов'язково послухайте навушники наживо. Втім, якщо такої змоги немає, звертайте увагу на сучасні технології, типи драйверів та відгуки. Наприклад, у навушниках Samsung завдяки вдосконаленій двосмуговій акустичній системі можна відчути глибокий гуркіт басів і гострий дзвін високих нот. Низько- та високочастотні динаміки з незалежним керуванням адаптивно збалансовують аудіосигнал. Навушники Huawei для цінителів високої роздільної здатності. Сертифікація Hi-Res Audio Wireless означає, що навушники можуть відтворювати звук у кращій якості, ніж типові кодеки. Додатково є еквалайзер у застосунку, який допоможе налаштувати звучання. За потужний звук JBL Pure Bass у навушниках JBL відповідають 12 динамічних драйверів та технологія Spatial Sound. Це перетворює стереозвук з будь-якого джерела або пристрою на більш захопливий звуковий досвід. У Marshall 40-мм динамічні звукові драйвери відтворюють те саме фірмове звучання Marshall. Чіткі високі частоти та підкреслені глибокі низькі не втрачають якість звучання улюблених композицій навіть на високій гучності. Sony для тих, хто хоче максимальну наближеність до студійного оригіналу. Технологія DSEE відновлює втрачені під час стиснення музики гармонію та природність, а еквалайзер у фірмовому додатку дозволяє ще й тонко налаштувати звучання під власні вподобання. Час автономної роботи. У найпростіших ТВС-навушниках час автономної роботи зазвичай 3-5 годин на одному заряді, але завдяки кейсу з додатковою батареєю може сягати 15-20 годин. У середньому ж навушники дають до 6-8 годин безперервного прослуховування з подальшою підзарядкою у футлярі. Накладні та повнорозмірні моделі виграють в автономності. Вони більші, тож і акумулятор у них потужніший. Наприклад, хороші over-ear навушники можуть працювати до 30-50 годин на одному заряді, особливо якщо вимкнути шумопоглинання. Деякі моделі навушників дають 1 годину прослуховування за 5-10 хвилин на швидкій зарядці, і це дуже виручає. Мікрофон. Якщо ви не тільки слухаєте музику, але й часто спілкуєтеся, то важливо, щоб був якісний мікрофон. Він дозволяє приймати дзвінки, брати участь у відеоконференціях чи грати в онлайн-ігри з командою. Найзручніший варіант – мікрофон із шумозаглушенням, щоб чітко вловлював голос і фільтрував фонові шуми.
Додаткові функції та обладнання. Додаткові функції та комплектація часто роблять користування дійсно зручним і приємним. Одна з таких опцій – сенсорне управління, щоб одним дотиком поставити трек на паузу, перемкнути пісню чи відповісти на дзвінок. Оскільки часто буває випадкове натискання, то краще, щоб сенсорне управління було із затисканням. Навіть у бездротових навушників буває змінний кабель у комплекті, якраз для випадків, коли акумулятор розрядився в найнеочікуваніший момент. Або ж для з'єднання з пристроями, що не мають бездротових технологій. Мультипоінт підключення для тих, хто працює з кількома пристроями. Наприклад, навушники одночасно підключаються до ноутбука і смартфона. Тож можна і слухати музику з ноута, і відповідати на дзвінки. Активне шумозаглушення успішно заглушає шум навколишнього середовища і розрізняє голос, що робить його чіткішим. У багатьох новинках ця функція на основі алгоритмів штучного інтелекту. Деякі моделі мають також режим прозорості. Він, навпаки, припускає зовнішні звуки, щоб у навушниках було чути, що відбувається навколо. Накладні та повнорозмірні навушники можуть мати шарнірні або складані дужки, що дозволяють компактно скласти навушники і легко закинути їх у рюкзак чи сумку. Багато брендів мають свої застосунки, де легко налаштувати еквалайзер, шумозаглушення, оновити прошивку тощо. Ергономіка. Чи зручно у навушниках, чи не тиснуть, чи не злітають під час бігу. Це особливо важливо для ТВС. У когось випадають вкладиші, а комусь незручно з вакуумними. Все індивідуально. До речі, змінні силіконові амбушюри вакуумних навушників впливають на звучання, шумоізоляцію та комфорт більше, ніж здається на перший погляд. Якщо насадка підібрана правильно, вона герметично закриває вушний канал. Це дозволяє драйверам працювати максимально ефективно. Саме тому в комплекті навушників може бути набір амбушюрів різних розмірів. У накладних і повнорозмірних звертайте увагу на вагу, м'якість амбушюрів і регулювання дужки. Ідеально, коли навушники не тиснуть, але при цьому надійно тримаються. Напишіть у коментарях, якими бездротовими навушниками користуєтесь ви. Якщо сподобалось це відео, то поставте вподобайку і підпишіться на канал COMFY. До зустрічі!